Кошенята, попліткуємо. Супермама. Самооцінка Богдана Буше. Мільйон холостяка Цимбалюка. Лозовицька та Аліна Шаманська. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ну що ж, проєкт «Супермама» від СТБ. Я його люблю. Головне обличчя цього проєкту — пан Карпачов, той самий типу психолог. Коли в мене є бажання якось відволікнутися від усіх жахіть, в яких ми з вами перебуваємо кожного дня, я включаю супермаму, відключаю свої мізки і кайфую наповну. Після того, як Богдана Гончарук і схожі її персонажі все частіше з'являються на супермамі, в мене виникає дуже багато запитань, м'яко кажучи. І от циркулюють чутки серед наших кошенят дуже активно про те, що сьогодні Карпачов повністю монетизував проєкт, участь та перемогу в супермамі зараз легко купити. Якщо це правда, то чому СТБ, точніше редактори даного проєкту, не бояться за репутацію шоу? Це перше. Друге, кошенята, ви залишитесь анонімними. Надсилайте мені інформацію, скільки коштує участь та перемога в супермамі. Можливо, хтось з вас купував собі перемогу і готовий поділитися подробицями. Я дуже чекаю будь-якої інформації. Обов'язково зробимо свій аналіз і зрозуміємо, що себе представляє неблагочестивий пан Карпачов. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Йдемо далі.
Така назва. Я вже думав, мене зараз будуть там максимально розйобувати по всім фактам, котрих по факту і немає, і відео їх немає, і в цілому мене вписали в когорту людей, про яких теж ніяких фактів немає. Автор просто взяв, вигадав назву для того, щоб максимально набити собі якихось там переглядів на таких байтових назвах. Він сам на початку говорить: "Та я в крипті взагалі нічого не розумію, і слава Богу". Так якщо ти не розумієш, нахуй ти лізеш, нахуя ти засираєш мою команду, мій бізнес, нахуя ти називаєш мене інфоциганом, якщо ти абсолютно нічого не шариш? Нащо ти висловлюєшся про якусь тему, в якій ти не те, що не експерт, яку ти вимовити нормально не можеш?
Ех, Бодька, Бодька, так і хочеться сказати. Настільки різними бувають представники нашого прекрасного імені. Хоча в дитинстві, я пам'ятаю, чомусь в мене було прагнення мати інше ім'я, я навіть ображався, що мене назвали Богдан. Зараз, <laughs> не дай Боже, обожнюю наше ім'я, воно просто неймовірне.
Understand. Now I understand everything.
Бодька показує, що його самооцінка і його его – це дуже слабке місце. Незалежно від того, що ти створюєш, який продукт, корисний він, не корисний, Будуть ті, хто це критикують, будуть ті, хто називають тебе інфоциганом, і будуть ті, хто тверезо оцінюють ситуацію. У Богдана, я так розумію, зараз створився його мікровсесвіт, в якому все кружляє навколо нього, і найголовніше це те, як його вихваляють та кажуть, який батька красавчик. Можливо, так і є, ми не знаємо. Хоча після того, як він змінив тотально імідж, зачіску, ну якось навіть не впізнаю. Якби я не побачив, що це профіль Буше, в житті б не сказав, що це Богдан. Ну реально, Бодь дуже змінився, м'яко кажучи, не туди.
Але я цих людей не засуджую.
Але мова про інше. Криптоіндустрія і ось ця вся лабуда, трейдинги. Я в це не вірю. Хто проходив курс Богдана Буше? Будь ласочка, надсилайте усі подробиці. Вивчимо кожен пункт. Раз вже Бодька вимагає тверезу, об'єктивну оцінку, ну давайте це зробимо. Тож, я чекаю від вас інформації, хто проходив його курси, в кого є матеріали, діліться і розберемо кожен пункт. І немає чого ображатися, що ти в списку інфоциган. До того ж, цей випуск, який коментує Богдан, вийшов ще 7 чи 8 місяців тому, я вже за нього й забув. І тут, як грім серед ясного неба, Богдан Буше обурюється. Як так? Але ж люди кажуть, що інфоциганиш, тому будемо вивчати, окей. Давайте, чекаю від вас матеріали. І не забуваємо підписуватись на BespaLOVmood. Це другий YouTube канал Пліток, на якому короткі вирізки. Хочете прислати щось друзям? Раз, знайшли, швиденько відправили. Не треба довго колупатися тут, тому що у нас потік кожного дня, величезний об'єм інформації. Тицяйте на дзвіночки, не пропускайте і завжди зможете поділитися найсоковитішим. Посилання в описі та в закріпленому коментарі. Давайте зараз зачитаю, що в своєму Telegram-каналі опублікувала Злива. За цей тиждень технічний відділ надіслав стільки історій про Цимбалюка, що враження, ніби вся Україна знає, з ким він спить. І, звісно ж, мова про Олену Світлицьку. Пара геть не ховається, їх застали за кулісами ледь не всіх будинків культури і театрів, де були гастролі спільної вистави. Нам пишуть офіціанти ресторанів, працівники готелів про те ж. А от люди, наближені до продакшену «Холостяка», стверджують, що за контрактом, який вже підписали, Олена і Тарас не мають права коментувати свої стосунки і виходити в люди разом. Аби чутки затихли, запустили кампанію з Солохою, але щось працює так собі. Тарас Цимбалюк, до речі, один із небагатьох, хто гонорар за участь в шоу таки отримає. Кажуть, 1 мільйон гривень. І ще стільки вже людей написало нам, що серед учасниць Олена таки буде.
Ми про Олену і про її участь в проєкті вже зливали, тобто вона попередньо фіналістка-переможниця. А от за гонорар ми почули вперше. І це дуже цікава історія. Настільки СТБ знаходяться у відчаї, що готові платити абсолютно будь-які гроші, аби реанімувати репутацію холостяку. І знову ж таки, повертаючись до наших з вами оглядів, до нашої з вами критики цього проєкту, замість того, аби проаналізувати, зрозуміти свої помилки, що було не так, СТБ простіше купити рейтингового персонажу, аби той підняв якось охоплення шоу. Звучить дуже логічно і водночас занадто сумно. Не відходячи далеко від каси, я вже думав, ніколи в житті не згадаю прізвище Лозовицька, прости господи, але ж ні. Катерина Лозовицька – це та сама переможниця проєкту «Холостяк» 12-го сезону, яка типу стала в стосунках з Алексом Топольським, вони потім розійшлися. І ви скажете, а чому ти взагалі за неї згадуєш? Не пройшло і 100 років. А я вам нагадаю, тому що Катюша заявила наступне. Я думаю, така думка виникла не тільки в мене, а в багатьох учасниць. Це дійсно дуже сильний сезон буде. Я вважаю, Тарас цікавий чоловік, реалізований дорослий і гарний. Натякає Лозовицька, що хотіла би знову прийняти участь в проєкті «Холостяк». Катю, зупинись. Виходить як? Ти, втрачаючи популярність, тому що вона дуже швидко плинна, все, що пов'язано з проєктом, нічого себе абсолютно не представляючи, нічого майже не вміючи в цьому житті, ти хочеш знову двічі в одну річку. Так що тепер кожен квартал чи кожних там 2-3 роки, коли спадає твоя популярність, ти будеш пихати себе в проєкт «Холостяк»? Якщо з тебе візьмуть Лозовицьку, це буде дно із дна. Так, це буде абсолютно хайповий сезон, але він кінцево закопає репутацію. Я так розумію, набираються фрік-персонажі, нічого позитивного з цього, нічого хорошого, але буде шкандаль. Ну, нам від цього тільки краще, кому що відомо про дівчат, які приймуть участь в шоу. Зливи, абсолютно все чекаю в своєму інстаграмі та телеграмі, посилання в описі та в закріплених. І безпосередньо про Цимбалюка, що ще цікавенького та смачненького ми пропустили. І на завершення, закриваючи романтичну епопею стосунків про Аліну Шаманську, я просто зачитаю свої думки, які залишив в Telegram-каналі. Підписуйтесь, посилання в описі та в закріплених, там у нас завжди гаряче, тому що більше немає чого мені додати, <laughs> але дуже хочу залишити це в наших хроніках. Отже, я знайшов на ТСН заголовок. Аліна Шаманська розповіла про невдале побачення з американцем і чому не хоче стосунків з іноземцями. Ну, я від себе й додав. Перед державою повстав виклик, як допомогти блогерці. В терміновому порядку розробили план підкорення серця Аліни. Задля неї створили YouTube-шоу «Діалоги сили». Спонсорами проєкту стали звичайні українці, адже знімали романтичний шедевр за державний кошт, тобто за наші податки. За задумом редакторів, очільники військових адміністрацій Повинні пристрасно змагатись за серце Шампанської, але щось пішло не так. Аліна мокріла та пливла, проте очільники обирали не церемонію троянд, а добровільне самоусунення зі знімального майданчику. Після закриття невдалого шоу легенда українського інстаграму продовжила пошуки в найромантичнішому додатку країни Тіндер. Наразі анкета блогерки перебуває в статусі «нецікаві». <laughs> Ну ось так жартома реагуєш, тому що Шаманська — це для мене, ну я казав, градація. Є у нас флагман Єфросиніна, є у нас європейська підробка, це Раміна Есхакзай, і от абсолютно китайська пальонка Аліна Шаманська. Я не знаю, як інакше без гумору коментувати усе, що пов'язано з Аліною. Що ви думаєте з приводу Холостяка, Лозовицької, яка хоче повернутися на проєкт, Шаманської? Аліно, вже краще піди на шоу «Холостяк», там хоча б хайпанеш. О, давайте обговоримо, є про що сьогодні подискутувати. Ну, а я не прощаюся, бажаю вам чудового дня, настрою, а ми побачимось вже завтра. Па-па!